Козероги, давайте подивимося, що вас чекає в червні місяці 2025 року. Подумайте про себе, чого б вам хотілося би дізнатись, що б хотілося би почути, сконцентруйтесь. Якщо ви по гороскопу Козеріг і по асценденту теж Козеріг, ви можете дивитись. Збудеться в усіх козерогів. <laughs> Перша карта, друга карта і третя карта. Подивимось. <laughs> Ну, скажімо так, початок місяця у вас буде такий, знаєте, динамічний, буде прорив, будуть якісь цікаві, можливо, пропозиції, можливо, поїздки, можливо, зміна роботи, можливо, зміна в знайомствах, можливо, якась нова людина прийде до вас у знайомство, да? Можливо, це буде саме чоловік, наприклад, да? І, напевно, бажано або стихії вогняної, або та людина, яка знає все і навіть більше. <laughs> Моменти у фінансах теж вони будуть покращуватися, да? Вони будуть зростати. Дуже багато моментів, які вас оточують, да, вони будуть більше прояснятися, да, по цій карті. Можна сказати, що всі моменти, які зараз, наприклад, або в тайні, або ви там щось не розумієте, вони будуть покращуватись, вони будуть вияснятись, да, все тайне стане явним, да, ви зрозумієте багато чого. Можливо, ви зараз на шляху до... Другий варіант. Можливо, якщо ви зараз на шляху до якогось нового знання, можливо, ви хочете пройти якусь кваліфікацію, щось вивчити, або ви зараз навчаєтесь, то, в принципі, навчання буде проходити чудово, тому що вам буде, скажімо так, всі дороги відкриті, да? Ви захочете багато чого вивчити, або ви багато чого знаєте і шукаєте роботу, то всі шляхи вам відкриті. Да? Вам головне не забувати, точніше, не забувати, а ну, впевнені в собі будь, да? Яка б ситуація не була, ви просто повинні помнити, що ви знаєте багато, ви вчили, ви знаєте, вам бояться нічого, переживати нічого, хай переживають всі інші. Вам не треба, ви все знаєте, ви маг. <laughs> Ви людина, яка знає все, да, якій підвладні всі чотири стихії, всі чотири сторони світу, скажімо так, і вам переживати ні про що. Ну, а по остальних картах просто можна сказати, що буде динамічний початок, динамічний, в принципі, місяць, можливо, в поїздках, можливо, в роботах, можливо, в якихось екзаменах. В принципі, червень – це, я не знаю, начало літа, а коли екзамени здають? Я вже давно просто це робила. <laughs> От, і такі, да, моменти будуть постійно в русі, в динаміки, да, в якісь емоції, якась іскра, якась можливість, якісь, може, ідеї навіть у вас будуть, да, і у вас буде постійно отак от в рухах, і у вас місяць пройде, ну, почнеться, точніше, дуже так бистро і яскраво. Скучно вам не буде. <laughs> Дивимось, що скаже друга колода для вас, козероги, на червень місяць.
Друга колода. Перша карта, друга карта і третя карта. А знаєте, що саме круте? Що перша карта випала теж восьмірка жезлів, так як і в першій колоді. Тобто прорив, да, якийсь, можливо, ви щось... Ні, давайте по очереді. Вот картина. І перша карта, яка випала, це оця, і вона говорить про те, що, як і в тій колоді, да, що місяць почнеться, як почнеться, так і буде продовжуватися, да, отак от бистро, в темпі, ви, можливо, навіть не вспінете його замітити. Або, як варіант, останні карти говорять про поїздку. Про поїздку, можливо, за кордон поїдете, можливо, поїдете працювати, можливо, повернетеся за кордону там, в Україну чи кудись просто поїдете, да, поміняєте грані свого міста. Да? Можливо, буде якась зустріч з чоловіком, який випаде на вашому шляху, і він буде такий, знаєте, озорной чоловічок такий. <laughs> Або це можуть бути ваші доспіхи, да, ваші успіхи в якійсь справі, або в роботі, або в навчанні, або навіть в стосунках. Да, якийсь успіх, якась така емоція победителя, да, виграша. Десь ви себе проявите, покажете, вас, можливо, замітять, да, і вам повернеться оці всі ваші плоди, да, те, що ви вкладали, те, що ви робили, те, що ви десь показували, десь розказували, воно вам вернеться із такої великої... Забула, як оце і називається, боже. В общем, забула. Напишіть мені, як називається оцей символ. Я забула, господи, вінок. З цього, така ця дерево таке є, що воно, коротше, побідоносне, да? Воно всі победителі раніше отак от і заїжджали <laughs> в давні часи. От, тому тут буде така прогресія, да? Таке движення, рух. Можливо, ви чогось не знали та дізнаєтесь, а можливо, вам інформація сама поліється, яку ви шукали, або яку ви хотіли б дізнатись, або ви там, не знаю, тиждень назад подумали, блін, було б круто, якби я оце узнала, і я б знала, що мені робити. А тут раз через 3 дня ви це узнали, і ви знаєте, що вам робити. Ну, от, грубо кажучи, да? Мислі матеріальні, да, вам треба прислухатися до себе, да, до своїх відчуттів. Но тут по картах, я вам кажу, це просто бомба-петарда, тому що тут, ну, як мінімум поїздки, а як максимум таке свершення судьби, такі моменти радості, вспишки, такі знань якихось, да, движення, можливо, навіть самоліт, польот на самольоті, можливо, ви там десь, там, я не знаю, живете в Германії, а полетите в Іспанію, ну, коротше, да, якісь такі прям подвиги, да, які будуть гріти сердечко. Ну, або поїздки, це теж немаловажно, але що движення, і вам головне просто не забувати, що ви знаєте багато, і якщо вам хтось каже, що ти не знаєш, типа, ну, ти лучше мовчи, то ти скажеш, та ні, я якраз знаю, бо я якраз це ось проходила, або вчила, або знаю, або работала і так далі. Ну, тобто не давайте нікому казати, що ви чогось не знаєте. В своїй темі, там, де ви компетентні, там, де ви вчили, да, знаєте, там вчились на це, там, або працюєте цим, то ви знаєте, да, вам не треба <laughs> лишні совєти, ви і так все прекрасно знаєте. Що скаже третя колода? Приблизно, да, як у нас буде завершатися місяць.
На завершення місяця, що нам колода розкаже. Перша карта, друга карта і третя карта. У-у. Ну, як сказати? По-перше, мені подобається, що тут як мінімум два мужчинчика. <laughs> Можливо, це якісь або зародження відносин, або спілкування з людиною, або якщо ви, наприклад, в парі вже в офіційному бракі, да, наприклад, то може бути або знайомство з іншою людиною, або якесь спілкування, або, можливо, на роботі, да, моменти, якісь робочі моменти вас там якось порадують, або, можливо, вам потрібно людину нову на роботу брати, якщо ви як бізнесмен, або просто там кимось працюєте, начальство, да, в якійсь сфері, ви начальник, і вам потрібно брати людей, або начальниця, да, і ви будете там обирати кандидатів серед чоловіків. Ну, або ви будете обирати кандидатів серед чоловік на ваше сердечко. Це ж немаловажно, теж дуже круто. Теж такий посильний потенціал, це в кінці місяці приблизно, можливо, вам самій понадобиться показати, ну, себе твердо, да, как бы показати, що ви хочете, що ви можете, які там ваші там принципи або моралі, або що ви хочете там від цього життя, або від цих відносин, якщо у вас, наприклад, вибір між партнерами, і один партнер там десь літає, а другий партнер більш приземлений, да, і ви з одним поговорите, з другим поговорите, скажете, що мені треба оце, мені треба оце і оце. Якщо ти не підходиш, все, просто йди, просто не мішай мені далі вибирати своїх кандидатів і так далі. А в цілому дуже багато чоловічої енергії. Тут або сумніви, кого вибрати, ну от правда, щось таке, знаєте, чоловіча енергія, да? І похід в сторону, да, до чоловіків, але по цій карті дуже хотіла б сказати, що ця карта може говорити про те, що вам хтось із чоловіків не доказує, да, всю правду, десь він щось приховує, або вам треба понять, хто що від вас приховує, да? Ну, або, в принципі, якщо вам нравиться їсти лапшу, то <laughs> оставляйте все як є. Але в будь-якому випадку, да, тут прислухатися до себе в першу чергу. Не надо падать. <laughs> Прислухатися до себе, да, і зрозуміти, да, хто біля вас, хто вас оточує, хто біля вас, з якою б людиною вам би хотілося, і це все буде на кінець місяця припадати, да, що вам захочеться зрозуміти. Або, як варіант, це може бути просто нове знайомство, да, яке вам сподобається, але мужчина буде такою сліхінкою, знаєте, ліхою такою, що от вроді смазливий, красивий, з однієї сторони, а з другої сторони, от щось не договарює. А що не договарює, теж как бы обідно і хочеться знати. А він може не розказувати, наприклад, тому що він там не вважає це потрібним і так далі. І тому може випадати така карта, бо ви можете відчувати себе якоюсь обманутою, або просто ви розумієте десь внутрі, що у вас отут сумніви, тому що вас щось вам не дорозказують. І вас це може гложити. Да? Тобто тут такі моменти, зверніть на них увагу, а взагалі я вам бажаю всього самого крутого. Якщо вам потрібна моя допомога, якісь консультації, якісь відповіді на ваші питання, ви завжди можете написати мені. Інстаграм я прикріплю тут, ви пишете мені в лічні сообщення, що вас цікавить, і я вам відповідаю. У мене є консультації за донат, тому якщо вас цікавлять якісь питання, то вперед із піснею. Всього вам самого крутого. До нових зустрічей!